Ну і тим часом про оперативну ситуацію говоримо. сімдесят два бойових зіткнення відбулися на фронті від початку доби. За даними Генштабу, найбільшу активність росіяни проявляють на Покровському напрямку. Там наші сили оборони відбили двадцять п'ять атак, ще одинадцять боїв наразі тривають. Окупанти намагалися просунути, посунути українське військо з позицій в районах Воздвиженки, Миролюбівки, Новотроїцького, Новоградівки, Гродівки, Миколаївки, Желанного, Завітного та атакували у бік Зеленого поля. Гідну відсіч дають Збройні сили і на Торецькому напрямку. Основні бої нині точилися біля населених пунктів Північне, Торецьк і Залізне.
Про ситуацію на Донеччині будемо говорити з офіцером першого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега», позивний «Самурай». Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Давайте ми на початку скажемо про збір, який триває на, для підрозділу вашого. Є ку ар-код на нашому екрані. Достатньо навести камеру або можна перераховувати кошти за номером картки. Він так само є у наших титрах. Долучайтесь, будь ласка, важлива кожна гривня, не має значення розмір донату. Головне – допомагати нашим військовим бороти ворога. Розкажіть, на що саме потрібні, потрібен цей збір?
Так, звичайно. Як і всі сучасні підрозділи, ми потребуємо в новітніх засобах технічного ведення бойових дій, а саме, зокрема, РЕБ, засоби аеророзвідки і в тому числі, зокрема, мавіки і так далі, відносно цих всіх моментів, які безпосередньо ми залучаємо на полі бою. Тому що наразі новітні засоби ведення війни, вони потребують, скажімо так, удосконалення певних технічних засобів, але, на жаль, у зв'язку із станом, скажімо так, кращим станом ворога відносно новітніх засобів, ми потребуємо більше дивитись наперед, розвивати напрямки ширшим кроком, тому що наразі в новій тенденції ведення бойових дій ми не встигаємо, як то кажуть, застосовувати ті чи інші засоби, розвивати. Тому вам безпосередньо ми вдячні і будемо вдячні відносно залучення вас, волонтерів, загалом громадян, активних громадян, відносно надання допомоги всебічним шляхом. Дякую.
Ми вдячні, звичайно, тим людям, які долучилися і мають намір долучитися найближчим часом. Немає малих донатів, будь ласка, все дуже просто. І номер карти, якщо ви звикли, скажімо, в більш класичному варіанті перераховувати кошти, або код ку ар, це найпростіший шлях для того, аби підтримати українське військо. Ем, поточна ситуація на Донеччині, як вона виглядає? Е, на жаль, от ми маємо ці повідомлення про просування росіян. Е, за рахунок чого їм це вдається?
Ну, як завжди, беззмінно за рахунок так званих м'ясних штурмів і активного залучення е, живої сили, зокрема в деяких моментах, в деяких напрямках підготовленої, в деяких напрямках менш підготовленої, але за рахунок ворог, як завжди, має пріоритет і перевагу у живій силі безпосередньо. Звичайно, інколи бездумно, скажімо так, накарано, ми караємо цим всім засобами, але безпосередньо за рахунок живої сили противника, безпосередньо. І в тому числі, як я перед цим зазначав, відповідно таки, скажімо так, масове застосування різних засобів F P V, Б П Л А і в тому числі, само собою, як завжди, беззмінно артилерії. Безумовно, тому є в дечому, як то кажуть, перевага.
Що вони найбільше застосовують на тому напрямку, де ви стоїте, де ви працюєте? Це що? Це дрони, от їхня жива сила, м'ясні штурми виступають за підтримки чого? Чи використовують вони важку техніку, наприклад, танки?
Ну, як я попередньо зазначив, що безпосередньо, якщо вважати десь на якомусь напрямку особовий склад безпосередньо постійно застосовується, на іншому напрямку з підтримкою техніки, на іншому напрямку безпосередньо підтримкою, зокрема, F P V. Бувають такі моменти, що на якихось напрямках це все комбіновано відбувається застосування, на деяких напрямках, зокрема, тільки F P V або тільки техніка. Залежить це все, звичайно, як і від підрозділів ворога, так і відповідно від їхніх можливостей. Тому це беззмінно, як то кажуть, загалом в загальній ситуації.
Триває збір, мушу про нього ще раз нагадати. Під час нашої розмови ми намагаємося підтримати українське військо. Пояснили на початку, куди саме будуть спрямовані ось ці кошти. Долучайтеся, будь ласка, робіть це активніше. Повернімося до поточної ситуації. Ось ця курська офензива, яку ми спостерігаємо вже понад тиждень. Перебуваючи на місці, на сході України, на Донеччині, чи ви відчули, що вона вплинула і що, ну, можливо, певні, е, певні військові одиниці, певну кількість особового складу краще вишколеного росіяни перекинули, власне, на той напрямок? Чи, чи це так не виглядає?
Повторюсь і знову ж таки скажу, що це все залежить від застосування підрозділів безпосередньо. Понятно, що з умов безпеки я не можу зазначити безпосередньо, що відбувається там, де знаходиться мій підрозділ, mm-hmm. але можу слід зазначити, спрогнозувати, що, можливо, найближчим часом це дасться знаки. Ми всі повинні розуміти, що як-не-як ворог також буде маневрувати, змінювати тактику ведення бойових дій, і тому ми маємо надію і розуміння, що найближчим часом це все здасться знаки.
Знову насувається спека, і водночас літо добігає кінця, день коротше, ніч довше. Як ви це відчуваєте у себе там під час роботи?
Безпосередньо відчуваємо прямо пропорційно із першим питанням, яке ми задавали, на що ми збираємо кошти. Тобто ми потребуємо безпосередньо так званих очей, безпосередньо спостереження, застосування засобів аеророзвідки, і тому безпосередньо ми можемо розуміти, що ми потребуємо розвитку цих засобів. І тому таки потрібно робити на це акцент. І спека дається знаки як для нас, як і для ворога. Ми розуміємо, що деякі моменти технічних засобів мають можливість виходити з ладу, так само, як і люди. Плюс ми маємо враховувати пожежі. Систематичні пожежі, де б ми не були, де б знаходився ворог в тому числі, буде, як то кажуть, завдавати шкоди що нам, що ворогу. Тому це потрібно вважати, потрібно прогнозувати.
Ми вам вдячні за те, що знайшли час, за те, що представили інформацію, яку, звичайно, можна було озвучити. Подякуємо так само тим людям, які підтримали військо своїми донатами. До речі, збір не закривається. Це я для тих, хто, можливо, переглядає це включення в, в записі на платформі YouTube і в цілому. Я думаю, що це буде доречно підтримувати українське військо незалежно від часу доби. Тому, будь ласка, збір не закрито, він триває. Ми мали розмову з офіцером першого окремого загону Це Ес Пе «Омега», псевдо «Самурай». Вдячні і сподіваємось на нові включення.
І вам дякую.